На Банковій визначаються, а чи не відпустити Юлії Тимошенко лікуватися за кордон. Так переповів слова президента Арсеній Яценюк. Ось що він сказав.
І я його ще раз перепитав, що і яке рішення буде прийнято для того, щоб Юлія Тимошенко була на свободі. Пряма мова. Вважаю, що є всі підстави говорити про те, що питання по наданню можливості Юлії Тимошенко отримати належну медичну допомогу за кордоном розглядається.
Уже два тижні лідери опозиції просили президента прийти до парламенту. Натомість Віктор Янукович запросив їх у гості до себе на Банкову. Лідери «Удару» та «Свободи» відмовилися, погодилися навідати Віктора Януковича Арсеній Яценюк і Петро Симоненко. Вони розказали голові держави про корупцію, свавілля прокуратури, кризу в економіці і спитали, куди все ж таки йти країні – до Європи чи митної спілки. Комуністи навіть запропонували шукати відповіді на це питання у людей. Президент погодився прийти у Верховну Раду за два тижні останнього дня її роботи перед канікулами.
Все буде залежати від, я сказав би так, культури наших стосунків, політичної культури. Ви ж розумієте, що в таких умовах, в яких ви звикли працювати в парламенті, ну, президент не може, коли така атмосфера.
Буду предлагать поддержать инициативу коммунистов о проведении референдума, чтобы украинский народ определил тогда, таможенный союз или Европейский союз.